Вітаю вас! У нас тут новий літній такий яскравий дизайн, патріотичний. Це мені дружина допомогла зробити. Сподіваюсь, вам подобається. Поставте лайки. І ми дивимось партію Фабіано Каруани проти Шахріяра Мамедьярова із п'ятого туру Norway Masters. С4. Каруана грає білими фігурами, Е5, кінь С3, кінь F6, кінь F3, кінь С6. Варіант чотирьох коней у англійському початку. Е4. Білі блокують для чорних можливість провести d5, слон c5. І тепер білі проводять типову розмінну комбінацію, тимчасово віддають коня за пішака, але вже наступним ходом за допомогою подвійного удару відігрують фігуру назад. Слон b4 забрали на e5, кінь забирає на e4, користуючись тим, що кінь на c3 зв'язаний і не може його побити. Ферзь f3 і d5. D5 хід доволі, доволі рідкісний і доволі ризиковий. Як потім пояснював Шахріяр Мамедьяров після партії, він цей хід зробив, тому що Фабіано Каруана дуже сильний і на цьому турнірі грає просто неймовірно, і тому потрібно десь йти на ризик для того, щоб мати можливість з ним боротися. Тому ось ця причина ходу. Головне продовження, найпопулярніше, це кінь забирає на c3, пішак забирає на c3, слон відходить на c5 або на а5, різні є варіанти. Зокрема, це було у 10-й партії чемпіонату світу між Дін Ліженем та Яном Непомнящим. Ну, але у нашій партії зіграно d5. Забирати пішака білим не варто, оскільки ферзь просто забирає на d5 і загрожує на e5 забрати, загрожує кінь c3, дуже неприємно. Тому лише допомагає чорним вивести ферзя. Тому слон Е2, d4. Чорні атакують коня на c3, але свого на e4 залишають без захисту. Забрали на c3. Рокіровка, рокіровка. А3. Якщо слон зараз відійде, то пішак на c3 впаде просто так, тому спочатку у проміжку розмінюємось на b2 і тепер відходимо слоном. Слон d3. У білих тут доволі небезпечні слони. Вже створюється загроза матом, а після логічного, ну, по суті, єдиного розумного якогось захисту G6 також послаблюється друга діагональ. І всі слони у білих доволі небезпечні, і уже наступним ходом, після ходу G6, Каруана грає дуже сильно. Грає Е6 і активізує цього слона, відкриває його. І зараз цього пішака не можна забрати, тому що вже якраз слон з b2 працює. Після ферзь e5 є загроза забрати на c5 і поставити мат на g7.
Ось, тому після ходу Е6 вже потрібно чорним дуже точно грати і робити, по суті, єдині ходи. Перший хід це ферзь Е7. Ферзь Е7 дозволяє захистити слона на c5, пішака на f7, і, окрім того, створюється десь загроза цього пішака забрати. Альтернативою був хід пішаком на f6, але це гірше, тому що після h4 насувають пішака на h5, користуючись тим, що пішак g6 вже послаблений. Чорні тут не програють, але їм важче захищатись, ніж коли вони грають ферзь e7. Добре. Тепер пішак на e6 насправді висить, і тому тура на e1. Таким чином пішак захищається. Якщо чорні зараз заберуть його, то після ферзь e5 загрожує мат на g7, а на хід f6 слон на e6 втрачається. Тому забрати пішака не можна, якось треба грати. І дуже точний хід робить Мамедьяров А5. Ідея в тому, щоб активізувати туру, оскільки звичайним способом по восьмій лінії не вдається її вивести через те, що цього слона не вдається вивести нікуди, то тура виходить по шостому ряду. Окрім того, на шостому ряду є пішак. Ми вже в декількох варіантах бачили, що білі чорні грають F6, тобто є кого захищати на шостому ряді. Окрім того, десь є лінія Б, по якій, можливо, тура буде виходити. Ферзь F4 загрожує слон стати на F6, тому F6 самі грають чорні, ну і білі десь задоволені тим, що вони десь викликали ось цей хід. Правда, А4 тут вже так не працює, як в попередньому варіанті добре, тому що слон Е6 є. Є слон Е6, у попередньому варіанті цього не було. Тому слон Е4. Хочу зіграти слон d5 і також тактичним способом цього пішака захищають. На слон e6, звичайно, буде слон d5 і на зв'язки цей слон втратиться. Тому після слона e4 грають тура А6 і білі грають тура А на d1. Іншим можливим ходом був слон d5. Тут зараз буде довгий необов'язковий варіант. Тут багато проблем довелося б розв'язувати чорному. Перш за все, необхідно захистити на f6. Хоч, здавалося б, і так надійно захищено. Але ось з появою слона на d5, наприклад, на хід тура b6, вже білі жертвують на f6. І після тура f6 жертвують ще раз на f6, для того, щоб пішака провести у ферзі.
Після король G8 перетворюється, ну, провели не у ферзі, а у коня. Король F8, забрали на F6, забрали на F6, на F2 висить, тому тура А2. У білих зайва якість всього за пішака, ну і перевага. Тобто тут білі грають на перемогу. Тобто на F6 підвисає, тому треба грати король G7, але коли король на G7 стає, то ось ця діагональ, цей слон стає ще сильнішим. І в білих з'являється доволі цікава ідея, правда, потрібно почати з ходу тура А на D1. По-перше, ну, туру взагалі добре вивести у гру, а по-друге, десь поле А1 для цього слона звільняється, тому що після тура B6, наприклад, на хід тура Е2, чорні десь будуть і раді віддати якість за ось цього слона, тому що він справді дуже неприємний, а так утворюється якийсь віддалений прохідний пішак. Але замість тура Е2 тут тепер є хід слон А1, ще сильніше, зберігаючи слона, віддаючи пішака на А3, але слон D4, тура B3 і G4. Ось цей хід, який з'являється у білих, насунутись на G5 і все-таки пробити по пункту F7. Тут не так просто захищатись, тобто ходу G5, наприклад, немає, ферзь G5 буде. Просто, знову ж таки, користуючись цією зв'язкою. Тому слон D6 єдиний хід, ферзь Е4. Здається, що можна зловити цього слона, але на хід C6 буде C5. І на взяття слона ферзь б'є d5, ферзь атакує туру, загрожує забрати слона на d6, буде два зв'язаних прохідних пішака, тут вже чорні програли. Тому c6 поки що грати не можна, потрібно грати слон c5, блокувати для білих можливість самим провести c5, і після розміну вже c6 загрожує, тому Е7, тура Е8, G5 і тура b6. Важливо, щоб тура повернулася і по шостій лінії захищала. H4. Хочуть проскочити білі на H5 і на H6, до речі. Якщо пішаку вдасться дійти до H6, то це дуже неприємно, бо королю доведеться відходити і знімати контроль з поля F7, і там слон на F7 хоче стати. Тут єдині, знову ж таки, ходи зіграти слон F5, ферзь Е2 і тура D6. Надзвичайно важливий хід. Я вже не буду, здається, я не підготував варіант. Суть в тому, що якщо білі будуть відволікати там чорного короля, і король відійде з поля G7 і зіграють F7 слоном, то важливо, щоб була змога розмінятись. Швидше показати. Так, давайте якось H5, H6, просто показую варіант, що цей король десь відволікається. І ось тут, наприклад, на слон F7 важливо, що чорні можуть розмінятись на D1. І таким чином Зняти захист, відволікти або туру, або ферзя від лінії Е, і тепер пішака на Е7 забрати. Бо якби не цей варіант, то той пішак просто проходив би, або довелося б за нього туру віддавати. Тому тура d6 надзвичайно важливий хід. Слон b7, наприклад. C6 важливо закрити слона, і тепер тура d6 розмін тур і ферзь b2. Незважаючи на те, що позиція спрощується, у білих все одно залишаються загрози. Наприклад, зараз c5 дуже неприємно. З ідеєю відволікти ферзя від захисту f6 і там пробитись на f6, чи ферзем, чи пішаком. І тому слон d7 з ідеєю стати ферзем на f4, коли на нього нападуть, щоб звідси прикривати. Але тепер тура e4. Знову забираючи це поле, король f7 відійти від зв'язки, щоб на c5 можна було дати шах і забрати на g5. І тепер після взяття ферзь d5, тут вже, по суті, вирівняли чорні. Ферзь f6, король відійшов, f3 потрібно туру захищати, ферзь a2 шах, король не може відходити на першу лінію, бо буде ферзь b1 і потім забрали слона, тому треба відходити на g3, але тепер напали на слона, слон b7, форсований варіант ферзь g1 шах, король f4, забрали на c5, забрали на d7, ферзь c7, подвійний удар на короля та на слона, забрали слона, і ось виходить така позиція, яка по суті вже рівна. Десь в якийсь момент білі підуть забирати пішака А, в цей момент чорні заберуть пішака Е і вийде такий туровий ендшпіль. Не обов'язковий варіант, але показує, які ідеї були, якби вдалося поставити слона на d5 у цій позиції. Замість ходу тура А на d1, як було зіграно тут. Тепер тура d6. Забрали на d6, слон забирає на d6, ну і тепер слона сюди ставити вже не те. Тобто одразу його відкинуть ходом c6. Тому ферзь а4, ферзь був під боєм. c6, не пускаємо слона на d5. І ось тут у білих позиції об'єктивно нулі, але у білих були деякі способи підтримання ініціативи і того тиску, який утворився на позицію чорних. Тобто чорні все-таки прижаті. Незважаючи на те, що нулі, десь потрібно шукати досі точні ходи. І у білих тут були декілька варіантів, як продовжувати. Можна було зіграти ферзь h6, наприклад. Ідей декілька. По-перше, десь пішака H кинути до H5, крім того, в деяких варіантах на G6 можна забрати. Тут, наприклад, на слона 3, слона 3, ферзя 3, слон G6 вже виграє просто. Е7 і виграли. На А3, ясно, не можна забирати. Тут, по суті, єдиний хід за чорних — це слон Е5. Розмінювати цих слонів і на А4 забирати на Е6.
І ось таким чином розмінювати ферзів. Оце єдиний хід слон Е5, який рятував чорних. Ну, я впевнений, Шахріяр не йшов би, але ну, була така ідея у білих. Також було можливо зіграти слон Б1. І тут немає кращого варіанту для чорних, ніж після слон Е6 С5, забирати на С5. І тепер слон А2 грають білі для того, щоб напасти додатково на зв'язаного слона, але чорні можуть віддати ферзя за туру і слона. І окрім тури і слона, вони ще мають пару пішаків, можливість утворити прохідних пішаків на ферзовому фланзі, і, в принципі, слони доволі потужні, тому у чорних тут є компенсація. Це те, як могли грати білі. Ось, натомість вони зіграли слон d3, і це була неточність, і, по суті, після цього Шахріяр вже отримує перевагу. І, ну, проблеми які були? Насамперед висів пішак на e6, так? Тобто треба його якось захищати, він зараз зовсім не захищений. І слон d3 це якраз направлено на захист. Тепер на слон... Ой, слон А3 було в партії. Тепер на слон Е6 послідує С5, і на слон С5 забирають на Е6, і на ферзь б'є Е6, слон С4. Ферзь захищає слона, а слон атакує ферзя, позаду якого король, ферзь нікуди не може відійти. Але десь забув про пішака на А3. І що тут важливо, що тут в цьому варіанті слон під боєм. Якби слон стояв би на Б1, як ми дивилися, тут в цьому варіанті вигравало би Е7 і на тура Е8 ферзь б'є F6. Але зараз цей варіант неможливий, тому що слон під боєм і на F6 не можна забирати, бо там слон впаде і білі не встигають загроз створити, просто без фігури залишається. Тому доводиться слона захищати, ферзь G3 грати, але тура Е8 дуже точно виверений хід. Тура Е8, тому що, ну, виглядає небезпечно. Слон G6 є хід у білих, але, ну, чорні не бояться. По-перше, покажу, що ферзя просто забрати не можна, оскільки білі не забирають ферзя чорних, а спочатку дають шах на F7, а потім вже забирають і залишають собі ось цього пішака. Це дуже неприємно. Ось, тому ферзя забирати не можна, але просто холоднокровно забирає на e6, залишає ферзя під боєм, але ось слабкість першої лінії чорних рятує. Тому що на взяття ферзя буде мат на e1, на взяття тури буде мат після ферзь c1, і тому нічого забрати не можна, а після слон d3 шах, король h8 відходить, і виявляється, що у чорних все нормально. Туру розмінюватись білим досі погано, тому що на тура e6 буде слон e6, Загрожує знову ж таки після ферзь c1 шах, слон f1 і потім слон c4 з виграшем. Тому потрібно якось зробити хвіртку для короля. Після h4 слон g8, слон захищає на h7, ферзь f3, ферзь c3, а ферзь захищає на f6. І коли чорні таким чином виставилися, вони, по суті, зробили для свого короля фортецю. Тепер королю нічого не може загрожувати, якщо там десь пішак насунеться на h6 з ідеєю там ферзя на g7 ставити, чорні завжди зможуть просто скинути пішака F, щоб відкрити ферзю цю діагональ. Ось, тому королю чорних нічого не загрожує, а у чорних простий, по суті, план провести пішака на А1, і ось ця позиція чорних виграна. І тому розмінюватись не можна, треба відходити турою на D1, і ініціатива переходить до чорних. Ферзь D6 хочуть розміняти ферзів, білі ухиляються, але чорні тепер захоплюють відкриту лінію. Слон F1, тура E5. Активізують туру, і окрім того, готують виведення слона. Цей слон H4 грають білі. На 30-му ході нарешті вивели слона. Слон Е6, тура D4, тура Е1. Тура D4 доволі так небезпечно було, але шукають білі якісь можливості. Але цей хід послаблює першу лінію, і чорні одразу цим користуються. Залізають турою, зв'язують слона, і тепер постійно білим потрібно слідкувати за загрозами по першій лінії. І як ми побачимо, не дослідили. Ферзь c3, слон g8, ми вже говорили про важливі захисні функції, які слон виконує на цьому полі. І восьму лінію прикриває, і h7 прикриває. Ферзь d2, ферзь e5, напали на туру, тура d8 і ферзь а1. Напали на слона на f1. І десь зіграв ферзь d3 практично моментально Фабіано Каруана, і цей хід програє. Дуже логічно виглядає. Давайте покажу зразу, що треба було робити. Треба було грати король h2. Єдиний хід, який рятує. Тобто тут вже десь, коли Каруані довелось захищатися, він не впорався, не знайшов єдиний хід, який рятував. З ідеєю, що після того, як забирають слона, після тура g8 шах, король g8, ферзь d8 є у білих вічний шах. Ось. А ферзь d3 помилка, тому що чорні виграють спокійним, але дуже гарним ходом ферзя на b1. Хочуть розміняти ферзів. Після захисту ферзів величезні проблеми будуть у білих. Насправді не те, що величезні проблеми, тут конкретний варіант, який призводить до виграшу, і ось це саме точність прорахунку. Тобто тут Мамедьяров молодець.
Там, якщо забрати на B1, то після тура B1 G4 логічно, тому що потрібно десь позбавлятися цієї зв'язки, розкручуватись. Чорні хочуть зіграти король G7 і забрати на C4, тому треба десь грати G4, але білі ведуть пішака, король G2, A3, тура A8, і тут на A2 якраз впорались з пішаком, але тепер дуже гарний удар. Тура забирає на F1, і слон забирає на C4 з подвійним ударом на короля і на туру, і виграють. Виграють, тому що після тура Е2, там B5, король Е1 забрали, це, звичайно, виграний пішаковий. Ось. Тому ферзь B1 виграє, ферзь тут ще спробував забрати на G8, але це трохи інша ситуація, тому що після взяття в тому варіанті, який був нічийний, тура чорних стояла на F1, а тут вона стоїть на лінії Е і ряд важливих полів контролює. Вічного шаху тут немає. Шахували, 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 шахували. Ну, власне, немає шаху. Після короля H2. Тут насправді на F1 можна було вже забрати, коли король практично втік. Тобто він там завжди на A7 сховається, на шахи по цій діагоналі ферзь завжди прийде на B6. Тобто тут все абсолютно нормально у чорних, можна було забрати, але зіграв ферзь Е4. Ферзь D3 напали на слона і ще після одного шаху ось тут здались. Каруана здався, і ще учора здавалося, що він виграє турнір, тому що обганяв найближчого переслідувача аж на 4 очки, а тут програє і все не так ясно. Додає інтригу, і турнір стає ще цікавішим. Будемо дивитися, завтра буде огляд шостого туру. Дякую вам за увагу і до зустрічі!